Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з піна- з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку. На порядку денному у нас сім питань. У вас всіх роздані е, питання е, ем, є, маєте всі. Тому е, прошу, чи є в когось якісь пропозиції, зауваження, доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає? Прошу пол- проголосувати в цілому. Хто за, проти, утримались одноголосно. Приступаємо до роботи засідання комісії фінансів. Перше питання про присвоєння звання почесного героя міста Борщова. Доповідає Пасічник Уляна Іванівна.
Шановні члени комісії, ми вже традиційно готуємося до Дня Незалежності і хотіли би відзначити воїнів Борщівської громади, які загинули під час захисту нашої батьківщини, або загинули, або померли, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України. І тому пропонуємо такий проект рішення присвоїти звання почесний громадянин міста Борщева учасникам російсько-української війни, які загинули, померли під час виконання бойових завдань. А саме Вовчуку Валентину Євгеновичу, жителю міста Борщів, Штокалу Володимиру Ігоровичу, жителю села Озеряни, Пакуляку Володимиру Романовичу, жителю міста Борщів, Вець Юрію Йосиповичу, жителю села Ланівці, Аврамчуку Олександру Володимировичу, жителю села Констанція, Камінському Олександру Валерійовичу, жителю села Козаччина, Олексюку Роману Івановичу, жителю міста Борщів, Завойському Дмитру Ігоровичу, жителю міста Борщів, Пригоді Євгену Олександровичу, уродженцю села Шупарка, Цимбалістому Руслану Євгеновичу, жителю, жителю міста Борщів. Ну і я не знаю, на ваш розгляд і, напевно, на розгляд ради ми, ви знаєте, мали похорон в понеділок, загинув Олександр Товарніцький. Тут його немає ще в цьому проєкті, то я думаю, що його так, що його, що його треба внести.
Ми внесемо на сесії правкою.
Ну, я підготую вже там в рішенні його вкажу.
Обов'язково.
Ну, така ситуація, тому прошу підтримати.
Так, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Друге питання порядку денного про внесення змін та доповнень до цивільну комплексну програму профілактики правопорушень, протидії злочинності, корупції та тероризму в Борщівській міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять п'ятий роки щодо впровадження інформаційної системи Просто
Перед сесією треба робити пропозицію зачитати цей проект рішення, тоді внести пропозицію, щось додати. Або тоді показати на сесії, якщо з пропозицією то
Да.
Custody Records.
Лист звернення
Ну, ця програма у нас діє з двадцять другого року. Значить, надійшов лист з поліції, вони просять, щоб ми додатково профінансували впровадження у них у відділенні нашому Борщівському цієї системи Custody Records. Вона є складовою частиною інформаційного порталу Національної поліції України. І завдання цієї підсистеми Custody Records – це фіксувати на відео поводження з всіма затриманими особами, які доставляються в райвідділ. Тобто там додаткові камери будуть встановлені, записуючі пристрої і так далі. Це у зв'язку з, ну, пов'язано з тим, що ми йдемо до Євросоюзу, і там такі вимоги, тому у нас так само починається таке запровадження. Значить, загальна сума програми вона не збільшується, ми просто зробили перекидку. У нас була велика сума на відеоспостереження дев'ятсот тисяч, то ми двісті тисяч забрали звідти і на цей захід передбачили. Все.
Ну, якщо не додаткове фінансування, прошу проголосувати.
Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Е, слідуюче питання про створення інвестиційної ради Борщівської міської територіальної громади. Доповідає.
<clears throat> Значить, другого липня Кабінет міністрів затвердив середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій держави на двадцять шостий двадцять восьмий роки і бюджетну декларацію на двадцять шостий двадцять восьмий роки, відповідно до яких кожна громада має створити інвестиційну раду, яка має погоджувати усі публічні інвестиційні проекти. Тому прошу затвердити.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Слідуюче питання про затвердження програми підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування міста бюджет, е, міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Хто доповідає?
Я. До нас звернулося управління Державної казначейської служби України в Борщівському районі щодо надання допомоги для придбання комп'ютерної техніки для їхнього якісного і своєчасного обслуговування міського бюджету, оперативного обміну інформацією про стан виконання бюджету. Сума складає вісімдесят тисяч.
Так, хто за дане питання? За. Проти? Утримались одноголосно. Про затвердження програми підтримки діяльності громадської організації Борщівської територіальної організації Товариства Червоного Хреста України на Борщівського ен те ге на двадцять п'ятий рік.
Так само надійшло до нас звернення від громадської організації Борщівська територіальна організація Товариства Червоного Хреста України. Вони хочуть, щоб ми їх підтримали для надання Для надання матеріальної допомоги най- найменш захищеним верствам населення, це для забезпечення продуктів харчування, необхідними предметами догляду та засобами особ- е, особистої гігієни. Загальна сума фінансування цієї програми складає сто тисяч.
Хто за дану пропозицію?
Але потім якось звітують, як туди вони ту допомогу
Так.
Ну, вони так, в кі- в
витрачають.
У них є, там вони.
кінці е, року вони нам по- подають звіт про використання коштів.
Ну, і ми можемо і заслухати на сесії, виносити дане питання.
А ми вже раніше давали таку перший раз.
Ні, ні, ми їм не давали.
Давали. Ні, хіба ми не давали? Так? Хто за дану пропозицію? Проти, утримались одноголосно. Так, про затвердження програми підтримки діяльності. А, це ми вже розглянули, так.
Чекайте, ви казали сто тисяч, а тут бачу п'ятдесят тисяч, там де у вас сума.
Ні, це програма.
А.
Програма на сто тисяч.
Про затвердження програми надання фінансової підтримки Тернопільському управлінню Департаменту внутрішньої безпеки Національної політики поліції України на двадцять п'ятий рік.
Виключай.
Ну і прошу проголосувати в цілому. Хто за? Утримався? Все, одноголосно. Дякую. Засідання бюджетної комісії. На цьому всі питання вичерпано.